Це дорога твоя, це твій шлях є від Господа Бога. Тож прийми ти його і на долю ти не нарікай. Дасть для тебе Бог сил, і Він дасть тут тобі перемогу. Тільки руки свої ти у відчаї не опускай. До кінця все пройди, хоч так хочеться вже зупинитись, хоч так хочеться з шляху звернути і просто піти. І, здається, вже нема сенсу до Бога молитись, і підтримки для себе не можеш ніде віднайти. Ти шукаєш її, ти так хочеш, щоб дух твій зігрівся, ти чекаєш його, ти чекаєш простого тепла, але замість тепла тільки біль у душі розгорівся, і ти ходиш уже ані мертва і ані жива. Сил нема далі йти, і Христос твій тебе розуміє, і Він скаже тобі: о моя найрідніша, поплач, так як я від біди рятувати ніхто тут не вміє, тільки я от лиш один чую серце твого гіркий плач. Я тебе полюбив, перш ніж світ цей від слова з'явився. Я тебе полюбив, коли світ з нічого повстав. Я сьогодні, дитя, ні на йоту одну не змінився. Ні на мить я, дитина, тебе не покидав. Хіба може Творець своє твориво взяти й забути? Те творіння, в яке він частинку з себе віддавав. Ну а я, о дитя, здатен болі твої всі відчути. Тільки я лиш один твою душу завжди лікував. Полюбив я тебе, і так тяжко дивитись, як ти тут на землі гірко плачеш і в небо кричиш. Та я знаю, пройдеш, бо ти вірною хочеш мені залишитись. І я знаю, що ти все в руку мою віддасиш. Я з тобою йду, і про це дуже добре ти знаєш, бо я тебе до кінця переплавлю і перетоплю. Бо для мене, дитя, ти велику ціну дуже маєш. І я хочу, щоб ти була там, у небеснім краю. Я тебе збережу і надміру ти не постраждаєш. Я тебе проведу, бо з тобою я аж до кінця. О, дитя дороге, я на небі на тебе чекаю, щоб вручити тобі в нагороду від мене вінця. Підкріпися, дитя, і збери в собі залишок сили. Ти покликуй мене, і ім'я моє в світі прославь. Ти розправ свої сильні, незламні могутні крила. Скоро буде кінець, скоро буде вже тихий причал.
Тож прошу, потерпи, не звертай і в душі не здавайся. Знай, що поруч є я, і сміливо вперед лиш ступай, бо вже там у кінці в нагороду тобі буде щастя, бо вже там у кінці в нагороду тобі буде рай.